Ну що ви, гайці, коротше, вийшло так, що я в Тіктоці побачив відос, як пасічник виливає мед в іржаву бочку. Мене, коротше, мозок порвало. Всі мої роки, що я вчився з бджолами, просто тако перечеркнулися тарах зразу же ж. І, коротше, я <clears throat> вирішив, що треба це відео закинути в TikTok з своєї сторінки з коментарем. Я це зробив. Шквал емоцій, коротше, яка ціна такий мед, що дають, в те фасуємо. Це стосується саме металевих бочок і крупних пасік, да? Типу, там, от ми фасуємо от в такі бочки, бо нам експортери, типу, такі бочки дають. Ну, як то кажуть, якщо ви хочете уподоблятися <clears throat> кому не треба, то вподобляйтеся. Ну, я вирішив трошки, так як маю такий інтересний канал Beekeeper of Ukraine, на який ви можете підписатися, то вирішив, що трошки треба якось щось донести, показати, якось трошки, напевно, що прогресивнішу точку зору, чим є. Коротше, значить, розказую. Є безліч варіантів, як можна зафасувати мед. В чому його можна зберігати. Є безліч варіантів. Ну, наприклад, стародавні греки або стародавні єгиптяни. Коротше, всі ті, хто були розумні, щось вчилися, щось дійсно писали, ми зараз з них переписуємо, правильно ж? То вони це все діло зберігали в глиняних горщиках, в амфорах. Тобто вони займалися таким. І я вам скажу, доволі таки непоганий спосіб. <clears throat> Глиняні горщики хорошо заходили. Єдиний мінус, що б'ється і колиться. Да? Але в глиняних горщиках до сьогоднішнього дня в єгипетських пірамідах знаходять мед і, в принципі, придатний для вживання. Нормально, да? Потім, далі. Глиняні горщики, коротше, в історію відійшли, появилися дубові бочки. В принципі, дубові бочки в якийсь період, ну, років 200 назад ще використовувалися там вообще дуже сильно потужно. Звідси і пішло, що типу така бочечка з медом, там всі ці діла, медведь там і так далі. Коротше, дубові бочки, чим вони добрі? <clears throat> Довготривале зберігання. Мед ще більше насичається саме дубильними речовинами, тобто він отримує ще більшу дозу різних корисних властивостей. Але є й мінус, що не всім людям ті дубильні речовини підходять. Ну, тим не менше. Плюс в тому, що мед з деревом в реакцію не вступає. І, в принципі, ну, мед безпечно зберігався. Закристалізувався, та й добре, все, нормально. І дійшли ми до сьогоднішнього дня. Як то кажуть, пластмасова ера.
Експортери ж закупляють мед в бочки, в фуру і поїхав, да? Значить, був я на великій пасіці, стажувався в Америці, велика, велика, велика пасіка на 3000 бджолиних сімей. І привезли, коротше, бочки на мед, теж так само фурою. Привезли величезну фуру тих бочок, нам їх треба було розгружати. Я перший раз в житті стільки бочок побачив великих, але ні одна бочка не була, ну, невідповідної якості. Десь невеличка іржа з зовнішньої сторони бочки може бути, але всередині всі були чисті, ідеальні, емальовані бочки харчового призначення. Вони не є чисто предназначені для меду, тому що ці бочки є якби беушні, їх беруть, наприклад, в заводі якомусь там, де який займається соками, який займається якимись концентратами і так далі. І в тих бочках раніше знаходилися от такі речі, як соки і якісь води, ще щось. Ну, коротше. І, в принципі, ті бочки туди вже повторно використовувати не можна, але повторно використовувати десь їх можна. І для меду вони дуже добре підходять. Головне, що всередині ціла емаль, все класно, все чітко, такі бочки дуже хорошо. Но те, що побачив я, то це був просто рознос. Ті, хто слідкує за моїм тіктоком, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Ті, хто не слідкують, то давайте, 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 наярюйте якось, щоб цей. <clears throat> Сюди я, здається, в YouTube я теж закидав. Якщо не закидав, закину шорти, так що дивіться, там будуть шорти з цим відео. Коротше. І іржава бочка. Видно, що з середини сусідня бочка, яка стоїть, іржава. Місце, де той мед качається, просто ніяке. Медогонка, там почали мені писати, що медогонка, дивіться, яка в нього там крута медогонка, та до сраки та медогонка крута, якщо він виливає мед потім в грязну бочку або в іржаву бочку. Це не є правильно, тому що мед має здатність вступати в реакцію з залізом або з металами взагалі в цілому. Да? У мене був такий випадок, що ну, ніж звичайний там лежить у нас для розпечатування, я залишив меду і потім прийшов, він став вдвічі тонший. Тобто такі випадки були, через то <clears throat> потрібно до цього дуже бережно ставитися. Я там кажу, ну просто, ти не можеш нормальну бочку знайти, да? Візьми, купи собі відра. Я розумію, що якщо це тобі експортер дав, то ти хочеш йому потім це, ну, ти ж можеш сказати: чувак, дай мені нормальні бочки. Може і не може, типа, ну, я ніколи в експортерів бочки не замовляв собі, типа, там, я це не пам'ятаю, завжди в відрах. Завжди в відрах. Через то більшість пасічників, ну як більшість, велика кількість пасічників Зберігає мед саме в пластмасових відрах. Харчовий пластик, 20-літрові відра, в принципі, нормально. Можна 10-літрові. Так само експортери забирають в тих відрах, один на один складаєш і все. Ну, якщо бочки, ну окей, бочки. Но треба, щоб та бочка була нормальна. Розумієте? Тобто, ну, якось потрібно говорити, домовлятися. Або якщо тобі експортер присилає такі бочки, на мій погляд, тоді з ним працювати, ну, якщо він такі бочки присилає, то він не особо тобі ціну на мед дасть. Тобто в цьому є певна логіка. <clears throat> Значить, як зберігаю мед я? Це переважно такі 10-літрові відра. Чому? Тому що зручно, 10 літрів, воно є не тяжке, ця ручка запросто витримує вагу, кришка тут, ну це ми тут зберігаємо зараз не мед, тут зберігається пилок. Але кришка герметично сюди накладається і все дуже класно. Ну ми, бачите, похімічили, зробили дирочки і собі зберігаємо тут пилок. Ось такий варіант пилку. І дуже класно. І сюди, ну, коротше, підходить, то, що треба. І в таких відрах дуже добре зберігається мед. Є такі відра білі, є такі відра прозорі. Класно. Їхня вартість 100 гривень зараз в середньому. Да, плюс-мінус. Якщо оптом брати в великих кількостях, буде дешевше. Тобто нормально. Це якщо ми говоримо про те, щоб мед зберігати постійно. Якщо ми говоримо про те, щоб мед реалізовувати і показати, ну, як мінімум, що ви хороший пасічник. Ще один момент. Для пересилок. Дуже багато хто хоче просто вислати мед у свої пасіки, для своїх рідних, ще щось. На нову почту от в такі пляшки можна відправляти дуже класно. Але, друзі, пам'ятайте, якщо ви торгуєте медом як фахівець, як пасічник, в таких пляшках відправляти не можна. Тому що це просто непрестижно. От і все. Просто це підкреслює вашу необізнаність, вибачте, тупість і абсолютно нерозуміння того, як треба спілкуватися з клієнтом і як треба робити бізнес. Якщо ми говоримо про таку пляшку, чим зручно? Акацієвий мед дуже класно відправляти в таких пляшках. В принципі, <clears throat> добре воно доїжджає просто в таких пляшках. Але якщо мед закристалізувався, пляшку можна розрізати і їсти мед. Тому, якщо для рідних, для друзів, хлопців на фронт багато відправляє хто так, то в таких пляшках дуже круто. Такс. <clears throat> І як же ж взагалі його потрібно робити? Дивіться, за мною стоять стілажі. Стілажі стоять з баночками. Да? Я думаю, ви добре бачите. Є кілька варіантів, як можна продавати мед круто. Продавати мед круто — це означає, що воно повинно гарно виглядати. Правильно? Щоб воно гарно виглядало. Для цього є пару прийомів. Перший прийом — це однозначно банка стекляна, кришка, твіст. Ну ні в якому випадку, дивіться, я для себе, собі, ще раз наголошую, собі, набираю мед в магазин. І щоб я тут міг собі їсти спокійно мед, тому що я люблю мед, і коли ти постійно їсиш мед, то в тебе як мінімум є енергія. Значить, як воно виглядає?
Дивись, я тобі тако, наприклад, щоб я тобі знала, що тобі давати. От я, наприклад, візьму.
Дивіться. Значить, оце я називаю бабушкин варіант. Да? Пластмасова кришка, звичайна банка, я собі набрав і тут собі споживаю той мед. Оце називається професійний маркетинг високого рівня обізнаності пасічника як фахівця і як бізнесмена. Тобто це, ну, як то кажуть, до і після. Да? До революції, після революції. Да? Тобто, щоб ви наглядно мали.
І я тоді просто буду знати, якому тобі флакону давати.
Для чого я це зробив, цю зупинку? Для того, щоб в мене був скріншот. Значить, дивіться, от такі баночки, да? Наклеєчка, ну, хрін з ним. Говоримо вже про те, просто про зберігання, не про продажі. Кришка твіст ми можемо відкрити. Тобто ця баночка, вона була закрита, ми можемо відкрити. Клієнт прийшов, понюхав, чи настоящий мед, да? Чи взяв паличку, продегустував, закрили і пішов. Це якщо немає сторожка, якщо не передбачений сторожок. Є випадки, що передбачається сторожок, то ми такого моменту вже не можемо дозволити. Взагалі для цього ми зробили наступне. У нас просто є дегустаційні зразки, які пасічник чи людина, яка хоче прийти спробувати меду, може взяти. Так що я хотів сказати? Стекляна тара, панове. Стекляна тара. Другий варіант. От така рифльона, граньона, стекляна тара. Да? Ось так продаються горішки в мене, для того, щоб це було гарно. Бачите, воно навіть на світлі як переливається прекрасно. Це буде підчеркувати статус і рівень бджоляра безпосередньо, або продавця, того, хто реалізовує дану продукцію. Але ми не обмежуємося І можна фасувати от такі от баночки. Це пет-баночки, це пластикові баночки з харчового пластика. Тут не мед, тут драже знаходиться. Можна. Є пластмасові ведмедики, дуже широко популярні в світі. Можна фасувати. Чим це краще? Коли ви відправляєте почтою, вага буде менша. Коли ви відправляєте десь далеко, вага буде менша. І коли ви відправляєте десь далеко, завжди повинна бути пупиришка, і тоді банка навіть стекляна ніколи не поб'ється. Все буде добре. Тому, панове, <clears throat> не забувайте, що коли ви фасуєте мед в грязну, мокру, зацвівшу, іржаву, непридатну, диряву і все інше тару, це підтверджує ваш непрофесіоналізм. Якщо ви думаєте, що мед ай піде, то не треба так думати. Це хибна думка. Це підтверджує ще раз, що вам треба взяти книжку з того стілажа і ще повчитися, повчитися, повчитися. Ви цим не тільки шкодите майбутньому споживачу, тому що мед є гігроскопічний. Він вбирає вологу, він вбирає запахи, він все вбирає, що навколо нього твориться. Щоб ви просто розуміли. Через то його треба зберігати в світлому, в теплому, в темному приміщенні і з відповідними санітарними нормами. Це не просто так було придумано. Єдине, що в медові там не можуть жити, типу, це бактерії. Тому що бактерії, вони не можуть вижити в кислотному середовищі, яке є в меду. Тому потрібно завжди розуміти, якщо ви взялися за цю справу, ви реалізуєте мед, та навіть без реалізації, просто для самого себе, потрібно, щоб все було гарно, чітко, якісно. Ні в якому випадку не повинна бути тара грязна, мокра, цвіла, дирява, не закрита так, як треба. Вже по факту, коли ви ставите на зберігання, бо інколи треба просто, щоб мед дозрів, його накрити якоюсь марлею, свої ж моменти є, да? Тобто розуміємо.
Угу.
Так що завжди пам'ятайте, панове, цей канал – це нова генерація українського бджільництва.
Подивимося, може, там вже огірки треба.
Я сюди з кожним разом буду все більше і більше вводити все цікавого, нового, <clears throat> а саме головне прогресивного в світі бджіл, що є в цілому. І щоб в нашу державу це інтегрувати. Я бачив круті досвіди, я знаю мега крутий досвід, я був в мега різних варіаціях того, як пасічники реалізовують продукцію. Повірте, що реалізовувати продукцію і якісно її зберігати, це не так складно. Тому просто тисячу раз подумайте перед тим, Перед тим, як запихати мед, як мінімум в іржаву бочку. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і, само собою, підписуйтесь на всі ресурси, які є в описі під відео. Цей канал, верніше, цей магазин є повністю в інстаграмі. Там набагато всього більше, бо в нас ще ж в Києві є відділення. Тому якось так. Тому, панове, всім гарного дня, всім дякую, дякую за перегляд. Підписуйтесь, підписуйтесь самі і підписуйте своїх бабусь. Всім гарного дня.